А сьогодні веселися, бо це свято раз на рік. Все для тебе посміхнися, сміх, здоров'я, кращий лік. З днем народження, зі святом щирих привітань. Багато буде щастя хай, без міри, щоб здійснилися всі мрії, щоб було міцне здоров'я, миру і добра від Бога, радість в серці хай живе, з днем народження тебе! З днем народження, Україно! Щиро дякуємо. Дякуємо. До наступних зустрічей!
Запрошуємо на сцену народний ансамбль танцю «Верховинка» Народного дому імені Івана Франка. Хореографічна композиція «Сусідка». Керівник колективу Богдана Кос.